Друзі, я на Мадейрі!
Хочу, щоб це відео лишилося в стрічці, щоб переглядати ще і ще. Е, Мадейра — це дійсно було просто подорожі мрії, тому ми дійсно класно відпочили. Ми наїлися різних фруктів, овочів, всього, що не знали, щось було смачне, щось гірке, щось солодке. Але це було неймовірно. Неймовірні пейзажі, водоспади, хайкінг, птички, птички, які їдять з рук. Боже, це було просто неймовірно. Ну, правда, пару разів в дощик попали, ну це вже, знаєте, таке базар. Базар там, звісно, класний теж. Ну, якщо що, заїжджайте. Види, ну, це дійсно було прекрасно. Риба, подивіться, це їхня місцева риба з ес- еспада, здається. А традиційна страва, до речі, це шашлик, який смажать на гілочці лавру. Х- Це у нас каньйонінг. Каньйонінг був просто весіллям від душі і тіла. Стрьомно було трошки іноді, але класно. Парки, неймовірні квіти, тварини, не тварини, а птиці. Е, Це, до речі, традиційний будиночок. Все було просто незабутньо. Вода, правда, холодна, чесно вам скажу. Вода така, що ти не, не покупаєшся пару годиночок. Е, Лавровий лис, лавровий ліс теж якось зустрів нас непогодою, але та й таке. Квіти, квітів було дуже багато, взяли з собою. Ну і трошки.